Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Сьогодні я хочу записати рекламне відео, скажімо так, такого явища, як 6-й Всеукраїнський національний конгрес. І більш детальну відеоінструкцію можна знайти на каналі YouTube Голос українського народу. От я зараз нажму, вам покажу, як воно працює.
Вітаємо на каналі Голос Українського народу. Сьогодні у нас важливе оголошення. 27
Так, давайте я почитаю в описі. Так, от пише так. 27 квітня 2024 року в онлайн форматі на платформі Zoom відбудуться уготворчі збори громади українського народу 6-й Всеукраїнський національний конгрес. Кожна територіальна громада може делегувати свого представника. Утворення посади делегата і затвердження кандидатури необхідно оформити в протоколі делегування і надіслати з 23 квітня по 26 квітня на конкретну e-mail адресу. Переходьте за цим посиланням. Далі, як оформляються протоколи, тут теж є зразки, і які будуть проекти резолюції. І от телеграм-група, яка на Zoom-конференцію теж яке посилання. Тут все є. Ще раз, відео називається «Підготовка і реєстрація на 6-й Всеукраїнський національний конгрес». Переглядайте і дізнавайтеся, для чого це все. Ну, я вам коротко скажу, це питання пов'язані із тим, що зараз відбувається геноцид українського народу і дерибан української землі. І для того, щоб це все припинити, потрібно якимось чином консолідуватися, згуртуватися і протидіяти цьому. І от з приводу цього і записується отаке от відео. Заходьте на канал, на YouTube канал «Голос українського народу» і дізнавайтеся про ці от такі теми.